Ось приходить Путін до Трампа і говорить йому: Дональд, ти маєш припинити допомагати Україні, тому що ми от захопили Покровськ. Який Покровськ? Чого Покровськ? Ну, захопили ви Покровськ. Скажи, будь ласка, скільки часу ви захоплювали Покровськ і скільки людських життів ти витратив для того, щоб захопити цей Покровськ? І найголовніше, Путін, а що є в цьому Покровську такого, що ти його захопив? Що ти далі збираєшся робити? Ну, захопив ти Покровськ. Може, ти готовий припинити вогонь? І тоді Путін має сказати: ну так, я захопив Покровськ, ось зараз ще Куп'янськ захоплю і припиняю вогонь. Або він говорить, це набагато більш логічно, та ні, я не збираюся захопити вогонь, я збираюся захопити всю Україну. І ти маєш зрозуміти, Дональде, що це неминуче, ти маєш припинити допомагати цій країні, щоб я її міг спокійно за наступні роки захопити. І тоді Трамп питає, чому ти вважаєш, що ти її так швидко захопиш, якщо ти два роки захоплював Покровськ? Якщо ти вже чотири роки не можеш захопити територію Донецької області. Скажи, що змінилося в твоєму житті у зв'язку із захопленням Покровська? Так що я думаю, що всі ці розмови про зміцнення переговірних позицій, по-перше, я вважаю, що Путін не збирається вести жодних перемовин з Трампом. Я продовжую бути на цій позиції. Я вважаю, що Путін збирається вести війну і збирається закінчити цю війну в день, коли його війська будуть в місті Ужгород. Або в день, коли в нього не буде вистачати сил продовжувати цю війну для того, щоб його війська були в місті Ужгород. Трамп, як партнер для перемовин, цікавить Путіна не дуже сильно. Він цікавить його як людина, яка не має запроваджувати нових санкцій проти Російської Федерації і яка не має надавати нової військової допомоги Україні. Це все, про що він з ним бажає домовлятися. Ніяких інших інтересів до Трампа у Путіна не було, немає і не буде. Але якщо Трамп в цій самій ситуації вимагає від Путіна завершення вогню на російсько-українському фронті, це означає, що президентом Сполучених Штатів Америки і Російської Федерації нема про що говорити, і захоплення Покровська або будь-якого іншого українського міста нічого не змінить в ситуації безперервної війни, поки цієї концепції дотримується президент Російської Федерації. Єдине, що може змінитися, це те, що Путін вирішить відповідати на ядерні випробування Трампа власними ядерними випробуваннями, чи тим, що Путін буде намагатися масштабувати війну, чи тим, що зрештою ядерна ракета Російської Федерації, коли Путін вже зрозуміє, що він не може утримати Трампа від подальшої допомоги України, влучить у Білий дім, щоб вже точно гарантувати, що нової допомоги Україні не буде. Але я думаю, що останнє не відбудеться. Тому що я не думаю, що Путін буде ризикувати великою ядерною війною заради пришвидшення своєї перемоги над Україною, в якій він, я хочу вас переконати, переконаний на сто відсотків. Я не думаю, що в політичній біографії Путіна була б хоча б хвилина, коли він сумнівався хоча б один день, що він не переможе Україну і не захопить всю її територію. А тому йому не потрібно воювати із Сполученими Штатами, він впевнений, що його головним союзником є час.